Хочу звернутися до всіх полтавців та заспокоїти полтавську громаду. Ситуація з центральною районною лікарні абсолютно підконтрольна. Лікарі сьогодні отримують пропозиції щодо працевлаштування. До 28 лютого районна лікарня працює, надає послуги. Хочу сказати, що четверта лікарня відкриває навіть нові відділення, це хірургія, і я сьогодні це все покажу.
Ми готові працевлаштувати співробітників Центральної районної лікарні на нашій базі, 4-й міській клінічній лікарні імені Леоніда Куроєдова. Для цього буде створено в стаціонару, який знаходиться на Європейській 101, такі відділення, які запрацюють з 1.03. Це хірургічне відділення з гінекологічними ліжками, відділення інтенсивної терапії. З лютого місяця вже запрацює неврологічне відділення на 25 ліжок, і з 1.01 у нас вже на першому поверсі працює паліативне відділення.
Ми з вами зараз знаходимося в відділенні відновленого лікування. Це одне із найпотужніших відділень в місті Полтава, яке оснащено абсолютно всім необхідним для реабілітації і має висококваліфікований і грамотний персонал. Тому ми готові надавати допомогу як жителям міста, так і всій полтавській громаді, жителям села.
Сьогодні працює електронне направлення. Кожен житель громади має можливість прийти в любу комфортний для нього лікарняний заклад, отримати послуги, а в разі невідкладної допомоги вони отримають безкоштовну допомогу в любій ургентній лікарні нашого міста.